Двадцятирічний військовий з Вінниці взяв участь у безкоштовній програмі протезування і реабілітації українців, які втратили кінцівки на війні з Ер Еф. Морський піхотинець Веніамін Бондарчук, рятуючи побратимів, підірвався на ворожій міні і залишився без ноги. Наш захисник – один з п'ятнадцяти українських воїнів, яким в С Ш А зробили нові кінцівки. Нині Веніамін проходить реабілітацію у штаті Міннесота, місті Міннеаполіс. Вчиться заново ходити та бігати.
Ми зустрічаємо її за улюбленою справою. З самого ранку пані Марія в'яже теплі шкарпетки.
Все, вот так. І быстренько, быстренько двигаємося.
Ниточка до ниточки і так вже більше шістдесяти років. Праця клопітка. Лише одну пару створює більш як за добу. Та для пані Марії це лише в задоволення.
Це моє, як би сказати, отдушина в житті. Це моє любиме заняття.
Зараз її ліжко встелене декількома десятками теплих пар шкарпеток. Кожна з них оригінальна та різнокольорова.
Все залежить від ниток і від е, мого ума, як скомбінувати, як зробити, щоб е, і тепленький, і е, приємно було носити.
Кожну пару в'яже з любов'ю, адже зігріватимуть шкарпетки наших хлопців на фронті.
Зараз ось холода, а вони в цих багнюках, вони ходять, я як побачу десь так, то, то це для мене, не, я не можу переносити цього. Як случилася біда, а я дуже знаю по батькові і по матері, так як я дитина війни ще, от, знаю, що це таке, як це. Я вирішила допомагати.
Теплу гуманітарну допомогу для наших захисників пані Марія передає вже п'ять років. За цей час її шкарпетки зігріли майже три сотні бійців.
Дивіться, військовий в ваших носочках, гляньте. Ось, бачите, прийшла хлопцям. А це взулися, щоб показати, що вони носять.
Дай йому Боже здоров'я, ще й такий могучий, сильний.
Чергову партію, а це більш як шістдесят пар шкарпеток, передає волонтерам центру «Шахіна». Не з розповідей знає, наскільки це потрібна річ в холодну пору волонтерка Оксана, адже сама захищала нашу державу від загарбників.
Трошки синтетики. Коли зимою до нас прийшли отакі от носки, їх прийшло всього сім пар, і нас це було такі сім дівчат, то їх віддали дівчатам. То ми раділи, як діти. Вони дуже теплі. То ми з них не вилазили, <laughs> якщо чесно, да. В неї такі сестра.
Від бабусі гуманітарку центр отримує вже не вперше.
Дуже. Ось вона нас нагрузила от такою от продукцією. Чудові, чудові носки, зв'язані з любов'ю. Вже весною поїхала партія, коли вона потрібна була весною.
І от зараз ми відправляємо.
Поїдуть теплі речі на східний та південний напрямки. Тим часом пані Марія продовжує щодня в'язати нові та нові шкарпетки, але просить у вінничан допомоги нитками або ж в'язаними речами, які можна розпустити.
І сімейні скоро їм позвонила.
З них створить нову партію носочків, які зігріватимуть наші Зе Ес У.
У мене було в'язати.
Телефон для допомоги ви бачите на екрані.
Тільки що однотонна одна.
Вінничанка Анна Закревська все життя була певна, що має кров другої групи.
Сьогодні протестувала групу крові. Ну, хочу сказати, що завжди думала, що друга плюс, а як оказалося, то третя позитивна.
Перевірити такий необхідний для життя показник можна в одному з торговельних центрів міста, а заразом і дізнатись більше про донорство.
Будь-який охочий відвідувач торгового центру «Скайпарк» може підійти до виїзної бригади Вінницького центру крові та дізнатися свою групу крові. Окрім цього, наші волонтери, які зараз тут знаходяться, розповідають саме про систему Донор точка ю а, допомагають зареєструватися у ній.
Це Всеукраїнський банк донорів. Сюди вносять дані людей, які хочуть в перспективі допомагати тим, хто потребує переливання крові.
Соціальний проект Донор точка ю а, він допомагає е, забезпечити і поповнити запаси донорської крові. Якщо людина зареєструється в цьому е, Донор точка ю а, тоді е, в цій програмі він може побачити, коли він може здати кров, в яких центрах є нестача крові, чи критична вона, по яким групам.
Організатори всеукраїнської павутини донорів привезли до Вінниці арт-виставку «Донорство – це про життя». Вона стала частиною великого проекту. В експозиції абстрактні світлини, які популяризують важливість донатити кров.
У кожному місті ми маємо близько ста-двохсот реєстрацій на нашому сайті, які ці люди, які після реєстрації отримують сповіщення від нашої системи, саме тоді, коли потрібна саме їхня група крові у їхньому місті.
У Вінницькому центрі крові, як і в інших містах, банк постійно потребує поповнення. Наразі центр забезпечує препаратами крові з півсотні медзакладів області.
Люди стали більш свідомими. Дуже багато людей відгукуються на будь-яке наше прохання. Як тільки ми виставляємо пост у Фейсбук і говоримо, що нам потрібна певна група крові, одразу на, в цей же день або на слідуючий день приходить дуже велика кількість людей, нам телефонують. На сьогоднішній день у нас є проблема із четвертою мінус і третьою мінус групою крові.
Медики нагадують, одне донорство може врятувати життя трьох пацієнтів. Більше того, процедура здачі крові на користь і самим донорам. Перезавантажує організм, стимулює імунну систему, оновлює клітини кісткового мозку та омолоджує.
На волонтерський цех перетворився один з навчальних закладів міста. Ріжуть, плетуть, завертають у рулони готові маскувальні сітки довжиною в декілька метрів. Все працює як швейцарський годинник.
Вчилися новим технікам створювання сіток, а на початку і саму основу, саму сітку теж плели самостійно, і, а зараз ми вже це все закуповуємо.
Ганна Романова розповідає, освітяни від початку війни одразу згуртувались та вирішили допомагати армії. Долучились до процесу і переселенці. Артем родом з Сєвєродонецька. У Вінниці, каже, життя почав з нуля.
Более-менее здравые люди думали, что если нападет Россия, то в первую очередь будут захватывать Луганскую и Донецкую области. И мы, опасаясь их мобилизации, уехали в более безопасную область.
В мирний час Артем був дизайнером, тож, поміркувавши, як може допомогти армії, вигадав свою унікальну технологію плетіння сіток з пластику.
Сначала мы придумали просто длинными ленточками проплетать по тканевой сетке, а потом уже проапгрейдились до пластиковых сеток, нарезных ленточек.
Та почали рулонами закуповувати синтетичну тканину, яка під час дощу не мокне.
Из отзывов военных эти сетки очень подходят для именно транспорта. Мы накрывали даже артиллерию, всем известную, потому что ее очень легко и быстро снять можно, скрутить. Вот неподалеку лежат сотни метров, а они по объему занимаемому слегка больше человека.
тридцятивосьмирічний вінничанин Павло теж допомагає волонтерам плести захист для військових. Каже, не може сидіти, склавши руки, коли країна в небезпеці.
Вирішив для себе, що це більш якби корисно. Ця допомога плетіння сіток буде якби більш корисна для армії. Я хотів більше армії якби допомагати.
Вправно плетуть захисні стрічки і дві Ірини. Переселенки з Харкова там жили на сусідніх вулицях, втім познайомились лише у Вінниці в волонтерському центрі.
Знаєте, це як вишиванка. Ми вишиваємо для хлопців, щоб їх захистити, щоб скоріше була перемога, і ми до цього, ну, хочемо трошки долучитися.
Очень хочется помочь, очень хочется хоть как-то помочь и приблизить нашу победу. И, наконец, дождаться того, что мы придем, а нам скажут: все, сетки не нужны, <laughs> все закончилось, война закончилась.
Ну, дай Бог, мы дождемся.
А днями вчителі закладу отримали спецзамовлення від військових пошити сітки на каски, аби ті не виблискували на сонці.
Таку заготовку вдівають на баскетбольний м'яч і вже починають вплетати лоскутки всередину. І таким чином, якщо сонечко і потрапить на шлем, то воно не буде відблискувати.
А це ще одне ноу-хау від волонтерів Кікімора Хоум Кіт.
Людям на дом отправляем новой почтой порезанную сетку с э, ниточками и вот ленточками тоже. Ленточки тоже придумали, как нарезать, для того, чтобы в кикимору их было очень быстро и удобно вплетать. Это придумал тоже в основном наш волонтер.
За процесом уважно спостерігає Кітана, улюбленець одного з волонтерів. Кажуть, хаски – талісман центру. А за підтримки Гьоте-інституту освітяни оснастили укриття закладу найнеобхіднішим і передали на фронт гуманітарну допомогу.
Ми отримали для оснащення наших сховищ і для того, щоб ми мали змогу передати на передову дуже цінні речі, такі як ліхтарики механічні, які працюють без батарейок. Це чудова термобілизна, це багато їжі довготривалого зберігання, це були і спальні мішки.
Але найдужче, кажуть волонтери Дарина та Сашко, захисники чекають зворушливих дитячих малюнків. Вони надихають, підбадьорюють та підтримують бойовий дух військових.
Ми намагаємось теплі малюночки передавати нашим захисникам, щоб їм на передовій також було, була згадка про теплі і чудові дні мирного життя.
Вони дуже багато малюють нашу гарну мальовничу державу. Вони малюють прапори, вони малюють нашу техніку, вони малюють З С У, вони все малюють. Вони просто, знаєте, вони живуть нашою перемогою.
А ще у сітки вкладають обереги, усміхнений смайлик-павучок та синьо-жовті стрічки з побажаннями повернутися живими.
У прозорих офісах Вінниці для переселенців запрацювало агентство ООН. За дорученням міського голови Сергія Моргунова нову соціальну послугу надаватимуть у вінницьких ЦНАПах. Для фахівців у справах біженців в прозорих офісах міста виділено по два робочих місця. Допомогу надаватимуть переселенцям, які постраждали внаслідок воєнних дій та тимчасово проживають на території Вінницької громади.
Від сьогодні у Вінниці розпочався опалювальний сезон. Таке рішення прийняв виконком Вінницької міської ради, адже середньодобова температура упродовж трьох днів не перевищувала плюс вісім градусів. Теплими батареї вінничан стануть поступово протягом двох тижнів. Загалом теплопостачальне підприємство забезпечує тепловою енергією понад тисячу двісті будинків. У школах, дитсадочках, лікарнях та інших соціальних закладах, керівники яких подали відповідні заявки, опалення включили ще минулого тижня.
Готуй сани влітку. У Вінниці для прибирання вулиць та доріг уже готують спецтехніку і протиожеледні матеріали. Наразі для боротьби із ожеледицею у міста є п'ять тисяч тонн відсіву. Ще півтори тисячі тонн технічної солі мають докупити. Використовуватимуть і залишки з попереднього року. Всього для роботи взимку мають дев'яносто одиниць спецтехніки. Машини пройшли техогляд, тож все буде готово вчасно. Нові тренажери, м'яке покриття та лавки. У селищі Десна Вінницької міської територіальної громади встановили сучасний спортмайданчик. Його розташували поруч із дитячим. На сьогодні це єдина подібна локація у селищі.
Спочатку працювала техніка у нас тут якби, ну, для подушки, соответственно, як має бути по ГОСТу. І площину укладали люди, були бригади, які укладали бруківку. Ну і ми займалися самим спортивним комплексом і гумовим покриттям. Воно пом'якшує падіння для дітей, воно є якби пом'якшувальним якби, таким цим пристроєм, щоб не травмувалися діти. Воно відповідає ГОСТу, відповідає всім нормам і сертифікатам.
На облаштування фітнес-комплексу необхідно близько десяти днів. Найближчим часом планують встановити ще й освітлення. Роботи профінансовані з міського бюджету.
Це об'єкт, який мав виконуватися в дві тисячі двадцять другому році. Спочатку ми його не виконували, тому що була війна в активній фазі. Потім вже ніби легше стало з цими військовими діями і було прийнято рішення, що так як це капітальний ремонт, щоб виконати цей майданчик в цьому році і не затягувати на наступні роки. Майданчики, як на Десні, вже раніше ставили на старому місці. Майданчик вже стоїть біля трьох років, ніяких нарікань немає, там він пройшов випробування вже часом. Дуже багато людей там займається і він в якісному стані ще.